Більше місяця не запускався цей мотоблок і не міг його ніяк запустити аж після такого ось руху по карбюратору внизу, тільки не пробийте. Він з першого разу запустився. Багато хто знає чому, зараз розкажеться в двох словах практично. Тут 15 листопада, я якраз сезон копати картоплю. <laughs> Рання, да, граф? Збирай, збирай, рання картопля. Помідори якраз <laughs> збирати. Ну, бурячки я бачу для салату десь після Нового року, якраз судячи по їхньому такому насиченому. Ну, такі погодні умови. І ось і більше місяця стояв, якраз з плугом ще, і не запускався. Чому багато знають, тому що ловляться в наших бензинах, це мій мотоблок. Більше, я не знаю, більше 10 років, десь під 15 років у нас це ще той кросер на початках працює, і карбюратор цей справний, і кожен знає, що для своєї техніки, тим паче, стараєшся хороший бензин заливати. Але що завозять на заправки? В кого гірший бензин після простою може зловитися тільки в холодець, а може взагалі в таку ікру, а може взагалі в порошок, який я висипав, там вже 100 разів обсуждали цю тему. Але коли нема коли, от бачите, отакі от дні короткі, потрібно щось. І скажу, зараз генератори, то не запускається, бачите, що не тече бензин, якщо ще пшикнули в фільтрбокс, він гиркнув, заглох, 100% іскра є, тільки бензин не поступає. Постарайтеся отак от легонько, як ні, відкрутили кришечку ключиком на 10, перекрили краник, почистили під поплавком, там є відео, нічого такого, поки бензин не почне текти, і ви поплавком, коригуючи його вверх-вниз, ви бачите, що ви його перекриваєте. Так, на швидко, прямо на місці, не знімаючи його, можна привести до почуттів.